Максим Гуменюк – учень першої початкової школи. Вдома хлопчик снідає пластівцями, а нині готує поживний сніданок для військових.
Ми передаємо сухе, сухі сніданки воїнам, щоб їм було смачно, затишно і приємно. Ми хочемо, щоб вони відчули себе затишку і вдома.
Аби приготувати гарячу кружку, необхідно поєднати шість інгредієнтів.
В набір входить вівсянка, цукор, сухе молоко, перемелені горіхи, сухофрукти і пластівці. Всі каші ми робимо з любов'ю. Для того, щоб їм було ще смачніше.
До учнів першої початкової школи завітали активістки громадської організації «Волонтерська сила». Жінки започаткували акцію «Гаряча кружка дитячими руками». В її рамках виготовляють швидкі сніданки, які готуються з допомогою окропу в польових умовах всього за декілька хвилин.
Вона дуже поживна і вона дуже цінна енергетичним, енергетичними властивостями своїми. Зазвичай наші хлопці використовують ці каші, коли, наприклад, ідуть на завдання. Вони їм дуже скорочують час в приготуванні якоїсь їжі.
Ми всім класом долучилися до волонтерства. Волонтерство – це не важко.
Є такі люди, які не допомагають воїнам. Але ми маленькі свідомі українці, які робимо все для того, щоб перемога стала швидше.
За один урок діти виготовили більше тридцяти порцій швидких сніданків. У Хмельницькому акція триває два місяці. За цей час місцеві школярі сформували більше трьохсот таких пакетиків. Усе це волонтери передають українським військовим.
Вони дуже люблять посилки якісь, вони дуже люблять, коли ми їм щось передаємо. Але коли от ми їм передали ящик з кашами, зроблений руками дітей, ящик, по-перше, він весь був розмальований дитячими малюнками, він настільки був кольоровий, настільки такий бомбезний. І вони його відкривають, і вони розуміють, що це не просто каші, зроблені дівчатами, жінками. Це каші, це щось неймовірне, це каші дітей. І вона, по суті, як ми розказуємо кожній дитині, ця каша є індивідуальною, вона є унікальна, індивідуальна, тому що вона зроблена руками дитини.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.